Всім привіт! Сьогодні готуємо м'яско. Ніжне та соковите. Ну що ж, поїхали! Беремо кілограм м'яса, у мене це свина шинка. Якщо на ній є жирові плівки, то їх зрізаємо. Та нарізаємо наше м'ясо на невеличкі шматочки зручним для вас способом. Я спочатку розрізаю на ось такі подовгувасті куски. Далі ще раз їх на половинку. І тоді вже нарізаю на менші шматочки. Всипаємо одну чайну ложку солодкої паприки. Додаємо солі за смаком. Одну цибулинку вагою приблизно сто п'ятдесят грамів нарізаємо досить грубими кусками. Додаємо. Видушуємо три зубчика часника. Чорний мелений перець за смаком. Відміряємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру та заливаємо ним наше м'ясо. Все разом гарненько перемішуємо. Залишаємо помаринуватись дві годинки. Сковорідку ставимо на мінімальну температуру. Чекаємо, поки розігріється, вливаємо олію. Я використовував оливкову олію. Вона додасть і так уже цьому смачному м'ясу ще кращого аромату. Усе м'ясо перекладаємо на сковорідку. Накриваємо кришкою та смажимо під закритою кришкою одну годину, час від часу його перемішуючи. Година пройшла, знімаємо кришку. Ставимо середню температуру і смажимо ще хвилин десять-п'ятнадцять, щоб зі сковорідки випарувалась майже уся рідина. І готово! Всім смачного! Підтримай відео лайком, пиши коментар та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео. Усі складники для приготування цього м'яса будуть у описі під відео.